Публічне сповіщення 4 числа місяця жовтня 7534 літа 2025 літа сповіщимо всіх, кого це стосується. Сповіщимо про передачу, дарування та прийняття у власність пожиттєво та занесення в родову книгу общини роду Куліш усього рухомого, нерухомого майна, будинки, квартири, земельні ділянки, авто, мобілі та інше. З акаунтів, якими користуються учасники РОРК родової общини роду Куліш, мужчини, жінки, представники автохтонного народу Русі, русів, славян та аріїв, в тому числі з реєстрів Україна, капслоком Україна та інших корпоративних приватних реєстрів, безоплатне та безповоротнє управління та користування на благо процвітання РОРК. Право розпоряджатися майном, продавати, дарувати, віддавати в оренду має лише родова община роду Куліш РОРК. Офіційно проголошено публічно та в газету, про що окремо буде повідомлено.